Чи релігія має право мати стосунок до політичних процесів? Це намагалися дізнатися громадські діячі, студенти, науковці та представники духовенства під час зустрічі у стінах Прикарпатського національного університету. Адже скільки часу на землі існує суспільство, стільки існують духовні та політичні процеси в його середині. Яка сфера є важливішою, донині однозначно не знає ніхто.
Християнство і політика взагалі це вічна тема, і не знаю, чи колись хтось зможе розставити всі крапки над «і» остаточно, адже для багатьох людей взагалі ці речі важко сумісні. Ми задумаємося над тим, наскільки християнин може бути може брати активну участь в політиці, оскільки для більшості людей політика – це є справа брудна, політика – це є справа пов'язана з великими грішми, пов'язана з прагненням влади, це річ пов'язана з якимись брудними технологіями.
В українських реаліях, вважають окремі учасники зустрічі, християнство різних конфесій не раз використовувалося як додатковий інструмент маніпуляцій для політиків. Однак таку роль духовенства не сприймають його закордонні католицькі представники. На їхню думку, політик має творити добро не лише для людей, але й для Бога.
Normalmente no, pero sí puede decir lo que no es aceptable, ¿eh?
Я вважаю, що християнство мусить визнавати важливість політики у житті людини.
para un, para un cristiano, para un católico.
Це невід'ємний атрибут суспільства.
En ese sentido, eh, puede decir a los fieles por quién no se puede votar, por ejemplo, ¿eh?
Звичайно, духовенство не може агітувати за тих чи інших політиків, але немає нічого поганого.
No, normalmente no, pero sí puede decir lo que no es aceptable, ¿eh?
Навпаки, церква має розповідати віруючим про ті партії, які не підтримують християнські цінності.
para un, para un cristiano, para un católico.
Тож не виключено, що вже під час найближчих парламентських виборів церква активно включиться у політичні процеси на Прикарпатті. Принаймні цього права не заперечують європейські католики.